Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для обліку відряджень співробітників». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для обліку витрат на відрядження. Предметом дослідження є програмні засоби для обліку витрат на відрядження, та метою роботи є розробка програмного забезпечення для обліку відряджень співробітників. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Програмне забезпечення для обліку відряджень співробітників набуває все більшої актуальності через зростаючі вимоги до ефективного управління робочими процесами, оптимізації витрат і забезпечення прозорості ведення фінансової звітності. Проте деякі програмні засоби для обліку відряджень співробітників в деяких випадках можуть потребувати значних інвестицій, що включають витрати на ліцензії, налаштування, навчання персоналу та інтеграцію з іншими програмними системами. Деякі програми для обліку відряджень можуть бути недостатньо гнучкими в плані налаштувань під специфічні потреби компанії, тому актуальною є розробка програмного забезпечення для обліку відряджень співробітників. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для обліку відряджень співробітників обрано мову програмування C-Sharp, яка у поєднанні з технологією дот нет забезпечує підтримку створення програм, які можуть працювати на різних платформах. C-Sharp надає зручні засоби для роботи з базами даних, що є важливим для зберігання та обробки інформації про співробітників, витрати, маршрути та звіти. Для створення програми обрано середовище розробки Visual Studio Code, що підтримує розробку на мові C-Sharp, надає можливість інтеграції з різними бібліотеками та фреймворками, має вбудовану підтримку системи контролю версій. Крім того, завдяки широкому вибору бібліотек і розширень можна налаштувати Visual Studio Code під специфічні вимоги проєкту. Існує велика кількість інструментів для підвищення ефективності розробки програмного забезпечення, таких як автоматичне завершення коду, налагодження та інтеграція з базами даних. Програмне забезпечення для обліку відряджень співробітників має модульну структуру та складається з модулю авторизації та реєстрації користувачів, модулю створення заявки на відрядження, модулю узгодження заявок на відрядження, модулю роботи з довідниками, модулю перегляду узгоджених заявок на відрядження та модулю роботи з користувачами системи. Функції, які надає програмне забезпечення для обліку відряджень співробітників, залежать від типу користувачів. Кожен користувач, співробітник, адміністратор чи бухгалтер повинен авторизуватися у системі. Основні функції програмного забезпечення для обліку відряджень співробітників в залежності від типу користувача наведено на цьому слайді. База даних програмного забезпечення для обліку відряджень співробітників призначена для зберігання та обробки даних про співробітників, їх відрядження, а також довідкової інформації, наприклад, міста, країни та іншої інформації, необхідної для калькуляції видатків на відрядження працівників.
Після запуску відображається форма входу до системи. Користувачу необхідно ввести своє ім'я та пароль. При вході зареєстрованого користувача в системі відображається сторінка для формування заявки на відрядження. Для створення заявки користувачу необхідно ввести дані про відрядження, зокрема місце та період відрядження, після чого натиснути кнопку «Створити заявку». При переході на вкладку «Перегляд узгоджених заявок» користувачу відображаються заявки на відрядження, які є узгодженими. Тут, окрім введеної при поданні заявки інформації, відображається також розрахункова сума коштів, виділених співробітнику на відрядження. При вході користувача з правом адміністратора відображається сторінка з інформацією про зареєстрованих користувачів у системі. Використовуючи відповідні кнопки, адміністратор може редагувати, додавати та видаляти інформацію про користувачів. Користувач з правом бухгалтера має можливості узгодження заявок на відрядження співробітників. На відповідній сторінці відображається інформація про відрядження. Заявка містить інформацію про місце та період відрядження співробітника, а також розрахункову інформацію щодо витрат на відрядження. Деяка інформація, наприклад, добові витрати, у розрахунок суми на відрядження підставляється з довідників системи. Вкладка «Довідники» надає можливість бухгалтеру працювати з інформацією, необхідною для розрахунку витрат на відрядження. Вкладка «Звіт за заявкою» надає можливість формування відповідних звітів. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для обліку витрат на відрядження. Розроблено програмне забезпечення для обліку відряджень співробітників. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.